Для автомобілістів зимова пора – це ще те випробування. Під час снігопаду, ожеледиці та екстремальних умов увагу потрібно звернути не лише на стиль водіння, але й на якість зимових шин. За даними полку патрульної поліції в місті Біла Церква та Білоцерківському районі, від початку цього року і до кінця листопада скоєно двісті сорок два Д Т П. Основними причинами автопригод, які були скоєні впродовж цього періоду, є порушення правил маневрування, порушення правила проїзду пішохідних переходів, недотримання дистанції та порушення правил проїзду перехресть.
Під час негоди ми радимо уникати поїздок та уникати пересування вулицями, ну, своїм транспортом, а також не паркуватись у місцях, де рух ускладнений, аби спецтранспорт, спецслужби могли проїхати. Стосовно рекомендацій до водіїв та пішоходів, по-перше, хотілося б наголосити водіям, що автомобіль потрібно заздалегідь готувати до зимового періоду. Тобто літню гуму на зимову потрібно змінювати ще на початку листопада.
Найнебезпечнішою вважається гума зі спеціальними наліпками або шипами. Також потрібно пам'ятати про збільшення гальмівного шляху майже вдвічі. Сніг, дощ, температура повітря, стан зимової гуми є важливими факторами безпеки та динаміки руху, тож знизьте швидкість до мінімуму. Дотримуйтесь правил дорожнього руху та майте при собі весь арсенал автомобільних інструментів.
Також під час негоди рекомендуємо водіям за можливості уникати обгонів, перестроювання і не паркуватись там, де це буде заважати іншим учасникам дорожнього руху, тобто не зупинятись там на проїжджій частині без потреби.
Відстань між машинами на сухій дорозі має бути щонайменше три метри, на мокрій потрібно збільшувати дистанцію в два рази. Не забувайте, що пішоходи теж є учасниками дорожнього руху та несуть таку ж відповідальність, як і водії.
Хочеться наголосити, щоб пішоходи не забували про носіння світлоповертальних елементів. Якщо у вас таких немає, то ви можете, ну, одягнути світлий одяг, шапку, шарф, і, ну, і це вже, вже зробить вас видимим для водія. Також не вибігати на проїзну частину і, звичайно ж, переходити проїзну частину лише у відведених для цього місцях по пішохідних переходах.
Безпека є спільною відповідальністю кожного учасника дорожнього руху, і дотримання простих правил може значно зменшити ризики аварій у зимовий період.